В ТРО е, десь двадцять шостого лютого. Я офіцер запасу на момент початку війни був. І, ну, перші спогади, які двадцять четвертого зранку проснувся від канонади, зрозумів, що почалась реальна війна. Ну і перший день осмислення було всього цього. І двадцять п'ятого зранку я вже перебував в військкоматі, де спочатку нас направили групу на цивільному автобусі, був розподілен в підрозділ З С У спочатку, який дислокувався за містом. І от пір- перше враження пробули до того, спочатку почали заводити людей, потім вибігає військовий, який у нас організовував, махає рукою, кричить: "Нас підвезли", розподілили по десять чоловік в лісі, сказали: "Чекайте, будемо заводити". Тобто все в авральному е, происходило порядку такому, по десять, може, перші групи заводили, потім вибіжав, сідайте в автобуси е, назад на Харків. Що чи- чи обстріл повинен бути. І оце два військкомати нас затусували в автобус і направили назад на Харків. Е, По дорозі бачили е, російські групи Д Р Г. Е, Значить, який момент запам'ятався вже на під'їзді до Харкова. Е, Тільки автобус ви спочатку поч- побачили одну М Т Л Б горящу на обочині, потім е, друга стояла, з'їхавши група чоловік шість-сім стояла біля машини, і третя рухалась по напрямку нашого автобуса по обочині дороги, попереду. І тільки виїхали на пригорок, вона рухалась, ну, десь метрів десять попереду йшла по обочині М Т Л Б. І наш танк прямою наводкою через дорогу на глазах перед автобусом вражає цю М Т Л Б. Це все происходило. Це перше враження, що м, це вже, ну, вот оно происходит біля, це було на подступах до Харкова. Е, Ну, в итоге повернулися ми, висадили в місті, е, сказали, що далі робити, обирайте саме. Рішення було прийнято, повернулись до військкомату. Військкомати вже були евакуйовані.
І, ну, таким чином до того підрозділу я так і не потрапив на другий день. І було прийнято рішення висуватись вже десь. Не було можливості. Запропонували, що от є зборочний пункт, дали адресу. І зранку оказались на зборному пункті, де збирали ТРО. Ну так от, офіцер запасу був, але ж давно за скороченням звільнений, перебував вже в цивільному житті. Ну, таким ось чином оказався в теробороні.